Назбиралося в мене трохи одиночних викликів всяких різних, які я ще не показувала, зняті табори під час кубку. Вот. Робила виклики майже всі, які були монетки, кристали. Хотіла дуже Калігулу поймати, впіймати на основу. На основу не вийшло. Впіймала трійок, ну, як завжди. А Калігулу впіймала на твінчика і на аккаунт Юлі Віл. Вот, а сама у прольоті. Найцікавіше, що навіть трійки однакові падають на аккаунтах. Іноді таке відчуття, наче дежавю. Ну, от, в Юлі зняті табори, нічого, крім четвірок, цікавого не впало. Такое, такое собі. Печалечка. Десь мала подружка інструктує, що робити, коли собака відв'язалася. <laughs> Міні-ем че ес в дії. А, так, це ще один трієчний виклик з Бальдром. А чиї це полігончики? Це полігончики твінчика мого. І тут, звичайно, в мене п'ятірочок, ну, трошки насипало. Сіф, Прометей. І це не всі. І ще будуть виклики. Медузка в перший раз впала. А, ну, цей дядя нам не треба, я його вже штук п'ять чи шість, мабуть, сходувала. А оцей треба. Ну, п'ять п'ятірочок в цілому із таборів. Непогано, щось піде на еволюцію, щось піде на еволюції інших героїв. Це мої табори. Це мої табори. Ну, тут у мене трошки гірше, ніж на твінчику. Але а, от, в Медузи буде третя еволюція, в Аполлона буде, уже є третя еволюція, колись буде четверта. Ну, а це ще на твінчику там один устиг зробитися герой, п'ятірочку Ахіллеса дали. Ну, якби не сильно цікаво Ахіллеса. Але що маємо. Ну і трійка на закусочку.